Є в історії України події, безпосередньо пов'язані з нашим містом Львовом. Мене звати Наталя Зубик. І сьогодні я б хотіла розказати про одну з них, а саме про утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Листопад 1918-го. Попри холодну й дощову погоду, залишився в історії Львова як дуже гарячий місяць. Про це до сьогодні нагадують і назви вулиць, і меморіальні таблиці, і пощерблені мури цитаделі, і артилерійські снаряди на стінах храмів, а також військові поховання на Личаківському та Янівському кладовищах. Але про все по порядку. Жовтень 18-го. Добігає кінця Перша світова війна. У Львові її завершенням з нетерпінням і сподіваннями чекають усі мешканці. 16 жовтня 18-го року імператор Карл І видає маніфест, в якому надає усім народам імперії право національної автономії. Українці теж вирішили скористатися своїм шансом і вийти в самостійне плавання. Уже через 2 дні у Львові була створена Українська національна рада, яка прийняла курс на мирне і легальне перейняття державної влади у Східній Галичині. Поважні політики, а члени УНРади були немолоді, середній вік становив 47 років, а декому було навіть поза 70, вони навіть не допускали, що цю владу доведеться здобувати. Ну, але те, що вони так думали, зовсім не означало, що так станеться. Адже головними противниками відродження української державності на західноукраїнських землях були поляки, які не уявляли собі Галичини поза межами відновленої Польщі. Конфлікт між українцями і поляками був неминучим, позаяк одна молода держава відмовляла в право на існування іншій, причому на її етнічних теренах. 1 листопада до Львова вже мала прибути офіційна польська делегація для перебирання влади у свою користь. Що робити українцям? Старші політики все ще вірять у доброго імператора, у справедливі австрійські закони, і це стримує від рішучих дій. І коли інші потопають у безлічі запитань, розв'язати справу взялася молода людина – 30-річний сотник Дмитро Вітовський. Саме він очолює Центральний військовий комітет і настоює на перевороті. 30 жовтня новопризначений комендант з народної гостинниці відправляє в повітові осередки накази перебрати владу в українські руки. Наступного дня Вітовський в будинку просвіти разом з старшинами укладає план захоплення Львова. У відповідь на спробу старших товаришів відтягти жорстку розв'язку прозвучала його легендарна фраза: «Якщо цієї ночі не візьмемо Львова, його завтра точно візьмуть поляки».
Наступним осідком українських військових став Народний дім. Саме звідси почався переворот, і саме в стінах цієї будівлі було покладено край панування династії Габсбургів у Галичині. На честь цих подій у стіні будинку і вмонтовано меморіальну таблицю. 1 листопада о 4 годині ранку українські старшини з Народного дому вийшли до казарм. В одній з публікацій розповідається, як звернувся старшина до вояків. Дорогі браття, чи знаєте, куди йдемо? Ми йдемо будувати українську державу. Отже, невелика група українських старшин-сміливців, а було їх не більше 6 десятків, разом з рядовим стрілецтвом кількістю 1400 штиків здійснили мирний переворот, захопивши усі стратегічні пункти Львова. Уже в 7 годині ранку Дмитро Вітовський доповів про оволодіння Львовом без пролиття крові і без жодної жертви. Уявіть собі, як прокинувшись після довгого осіннього сну, мешканці Львова, дехто з обуренням, а дехто з величезною радістю, побачили на ратуші жовто-блакитний стяг, піднятий туди за наказом Дмитра Вітовського. А ще через 2 тижні у Львові було проголошено утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Президентом ЗУНРу став Євген Петрушевич, головою уряду Кость Левицький. Отак уперше ніж за 500 років жителі Західної України заявили про бажання жити у власній державі. І непересічна заслуга у цьому Дмитра Вітовського, без авантюри якого про ці події ми з вами швидше за все би просто не говорили. Після утворення ЗУНР Дмитро Вітовський стає державним секретарем військових справ і очільником Збройних сил молодої держави. У січні-лютому 1919 року з 4 мільйонів українців, що мешкали у Галичині, він створив понад 100-тисячне військо – Українську Галицьку армію. На чолі цієї армії стають досвідчені генерали. У їхньому підпорядкуванні і артилерійські бригади, і панцирні поїзди, і дивізіон бронемашин, і навіть авіазагін, командував яким, до речі, син Івана Франка Петро. В ту бурхливу добу українці в особі Дмитра Вітовського могли отримати військовика і політика, здатного довести українську революцію до переможного завершення. Але доля розпорядилася по-іншому. 4 серпня 1919 року, повертаючись з Паризької мирної конференції, він загинув у авіакатастрофі, так і залишившись в обіймах чужого неба.
Надії, які пов'язували з ним, розвіювались, наче дим. Залишилась лише пам'ять про творця листопадового чину та ще син, який народився за місяць до смерті батька. Але якою б трагічною не виявилась доля Дмитра Вітовського, своїм власним прикладом він засвідчив, що рішучий вчинок всього однієї людини часто має в історії вирішальне значення.